Вітаю! Мене звати Владислав Кононенко. Я вчитель математики. На минулому уроці ми з вами познайомились із взаємним розташуванням прямих у просторі. Сьогодні і далі працюватимемо над цією темою та виконаємо кілька цікавих завдань. Пригадаємо ознаки та теореми з попереднього уроку. Теорема перша. Через точку простору, що не лежить на прямій, можна провести пряму, паралельну даній і тільки одну. Зображення продемонстровано на екрані. Теорема друга. Усі паралельні прямі, що перетинають задану пряму, лежать з нею в одній площині. На екрані схематично зображена ця властивість. Згадаємо ознаку паралельності прямих у просторі. Дві прямі паралельні третій, паралельні між собою. Наступна ознака мимобіжних прямих. Якщо одна з двох прямих лежить у площині, а друга перетинає цю площину в точці, яка не належить першій прямій, то ці прямі мимобіжні. Зверніть увагу, що на екрані подано ознаку схематично. Перейдімо до розв'язування задач. Дано трикутну піраміду Д А Б С. Точки М, H, К і П середини ребер А Д, Д С, Б С і А Б відповідно. Знайдіть периметр чотирикутника М H К П, якщо М П дорівнює вісім сантиметрів, а С дорівнює двадцять сантиметрів. Розгляньмо трикутник А Д Б. Точка М – середина А Д, точка П – середина А Б. Тоді М П – середня лінія трикутника А Д Б. Аналогічно маємо, що М H – середня лінія трикутника А Д С, H К – середня лінія трикутника Д С Б, П К – середня лінія трикутника А Б С. За властивістю середньої лінії М П паралельно Д Б, H К паралельно Д Б. Тоді за ознакою паралельних прямих М П паралельна H К. Аналогічно П К паралельна H М. Отже, чотирикутник М П К H паралелограм і М П дорівнює H К дорівнює вісім сантиметрів. Також за властивістю середньої лінії П К дорівнює одна друга А С дорівнює десять сантиметрів. П К дорівнює М H дорівнює десять сантиметрів.
Знайдімо периметр паралелограма М П К H. Периметр М H К П дорівнює подвоєній сумі М П та П К. Маємо, що периметр М H К П становить тридцять шість сантиметрів. Відповідь. Периметр М H К П становить тридцять шість сантиметрів. Розв'яжімо тепер таку задачу. На рисунку зображено пряму трикутну призму А Б С, А один, Б один, С один і точки П і Л, що є серединами ребер А один, Б один і Б один, С один відповідно. Установіть відповідність між парою прямих один три і випадком їхнього взаємного розташування у просторі А Г. Визначаємо, як розташовані прямі А С та Л П. Л П – середня лінія трикутника А один Б один С один, а значить Л П паралельна А один С один. А один С один паралельна А С. Тоді, за ознакою паралельних прямих, Л П паралельна А С. Отже, правильна відповідь Л П і А С паралельні прямі. Встановлюємо відповідність. один тире відповідь Б. Визначаємо, як розміщені прямі С Б один та Л П. Розгляньмо площину С Б Б один. Пряма С Б один належить цій площині, а пряма Л П перетинає площину С Б Б один в точці, яка не належить прямій С Б один. Тоді, за ознакою, прямі С Б один та Л П мимобіжні. Отже, правильна відповідь для пункту два Г. Визначаємо, як розміщені прямі С Л та А один Б один. Оскільки точка L належить прямій А один Б один, то прямі С Л та А один Б один перетинаються в точці L. Отже, правильна відповідь для пункту три А. На цьому уроці ми вивчили взаємне розташування прямих у просторі. На наступному уроці ми поговоримо про паралельне проєктування. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!